Що ж таке усвідомленість або mindfulness англійською? Це вміння людини знаходитись в моменті тут і зараз і приймати свої емоції, думки, різні тілесні реакції без осуду і без критики, тобто вміти їх усвідомлювати, проте без осуду і критики. Як я вже говорила, це вміння знаходитись тут і зараз, але як цього досягнути? Ви можете спробувати техніку такої заземлення, тобто ви робите якусь справу і максимально концентруєтесь на ній. Тобто, що я можу почути, що я можу побачити, що я можу відчути, тобто понюхати, що я можу пробувати на смак і що я можу спробувати на дотик. Далі також досить ефективною буде, наприклад, взяти якийсь кусочок, шматочок якоїсь, можливо, цукерки, можливо, якоїсь родзинки, горішка. І не зразу його з'їсти, а саме сконцентруватися на цьому. Тобто, що я маю на увазі? Якраз прореагувати через ці п'ять рівнів відчуттів. Тобто берете якісь, наприклад, цукерку, так? Ви спочатку її відкриваєте, бачите, якого воно